Панове, всім вітанечка. Таке коротеньке відео у нас буде. Міжсезонні, що і як по справах на господарстві. Як, не знаю, бачили, не бачили в минулих відео, тут була добра така купка дров. Ми вже це все заклали. Тут 5 кубів. Ще полишилося такі, знаєте, гудзасті розчохи. Тут є трохи і тут ще, напевно, лишилося навіть з минулого року, які треба буде порозрізати. І теж будуть дрова. Ну, по дровах можна сказати, що ми на зиму би хватило, але по факту тут є 5 і тут не знаю скільки, бо трохи лишилося з минулого року. І ще 5 сюди втулили. Бачите, так трохи навіть випирають. Ну, але думаю, що ще там куба 4 сюди би мало би влізти. Хоча припускаю, що докласти ще оцей ряд і ще один. І напевно би на зиму би хватило. Навіть на таку доволі холодну. Ну, але що є, то є. Ще трошки будемо заготовляти. Там найсухіші, там будуть в першу чергу вибиратися. По тракторику. Стоїть, припадає пилюкою. Нічого наразі з ним не роблю. Віддихає. Після останнього, що ми там поробили ТО, заміна маслів і так далі. Толком він і не робив. Ну, нічого, вже скоро буде починатися сезон. Коротше, тут ще така штука. Я минулого року на осінь змащував оцю копалочку нашу. Вона теж трошки в пилюці, але це таке. Я її змащував і роз'єднував шлейф. І повністю все це промащував всі повністю з'єднання. І, коротше, ну, тоді ще тривала будова того гаража, і десь я завтикав оцю з'єднуючий кругляк, грубо кажучи. І то можна, звісно, заміряти, але якщо хтось має такі копалочки, то заміряйте мені, скільки в заводському виконанні вона має. Бо там воно такої форми не зовсім кругло, воно типу як капелькою йде. Тому можна трохи тоньше, можна трохи менше. Буду вдячний, якщо хтось таке має. Так, значить, тут все стоїть, все помащене, плужок помащений, часник викопаний, сохне, ну, вже що є.
По трактору у нас отак. Свинка наша. Дата зйомки відео 28 липня. Наша свинка вже добре так вагітна, вже видно, як малі, як вона лягає, віддихає на вечір, то видно, як малі вже товчуться. З 90-го дня це є норма. Значить, такою вона загуляла і все. Мухи, звісно, задовбують, комарі задовбують. Палю оці спіральки цілі. Треба буде запалити сьогодні на вечір. І, звісно ж, ленти. Сьогодні купив лампу. Знаєте, таку, що мух вбиває. Ну, не знаю, скільки вона тут пропрацює. Попробую. Наразі в неї толком дуже рідко прибираю, по тій причині, що жара і бідолаха мусить якось охолоджуватися. Свині не відділяють піт, тому, думаю, ви всі це в курсі. Мухи задовбують страшно. Поліплю зараз наразі ті ленти, нині купив, і запалю спіральки, трохи їй буде легше на вечір. Час від часу поливаю дерев'яшку, ну, дерев'яну підлогу водою. Воду їй зробив вже без бочки, напряму в поїлку. Там вивів на поїлку для малих. Не дивуйтесь, що так лампа стоїть. <laughs> Так, <laughs> поки що має бути. Ми то будемо доробляти світильники. Я вже позамовляв світильники, лампи, оці, що для обігріву. Потім я замовив поїлку для малих, замовив деякі препарати. Ну, поступово готуємося вже до опоросу. Опорос має бути в районі 21 серпня. 21 серпня буде 114 днів. А там будемо бачити. Час від часу її випускаю. У нас тут є така калюжа, де вода стікає з подвір'я, і вона там, звісно, добре купається. Тиск у нас, звісно, не знаю, чи не завеликий часом. З цієї поїлки, ото що менше, типу нормальний тиск, а тут, звісно, може і завеликий. Ну, що є? Що є? Корм курам вже теж почав молоти. Курей, до речі, купили от таких от легронів, де ви сралось прямо на відео, мала б совість. Купили їх 18 штук, є вже трохи старих, є трохи нових, ну несуться вони доволі непогано.
У нас на суді немає трави. Далі, хоч я і сіяв, ніфіга воно не дає. Треба курей десь окремо відділяти, щоб, напевно, трава виросла. Натомість кошу газон перед хатою і траву висипаю їм, щоб трохи поїли. <clears throat> Такі у нас справи по трактору, свинках і птиці. Тепер рухаємося далі. Теплиця і наші посіви. Давайте спочатку будемо з посівів, бо їх видно вже. Так би мовити, не такий страшний чорт, як я його малював. Соя з краю гірша. Далі, ну така, блін, як то вам показати? Ну, така от. Вже, як казав один фермер, по бубенці. Є десь менше, десь є більше. Вже якісь кидає трохи боби. Не знаю, нерівномірно, є якісь менші, якісь більші. Має бути, не має бути, так холера його знає. <coughs> В загальному по сої. Ну, виглядало воно на початках все дуже-дуже страшно. Зараз, в принципі, я більше ніж довольний. Якщо з краю перший раз ми не покропили хопту, то тут трохи є якась трава незначна. А якщо вже от там, де соя, ну, бачите, тут толком немає ніякої хопти. Де трохи, звісно, просвічується, то є он лобода якась, ну, щось трошки є. Але в основному поле не є забур'янене, не видно ніяких хоптів. У мене з бульбою проблеми є, лобода дуже велика. Нічого, на наступний рік покропимо хімію. Цей раз хотів покропити, те ще не захотіла. Бульбу вже трошки починаємо підкопувати. В загальному <clears throat> бульба, ну, може не ахті, але і не так, щоб нема. Є бульба, ну, бульба, картопля, нас кажуть бульба. От, бачите, є і такі от екземпляри, ну це такі прямо вже, ну, блін, ну вже майже до пояса. Коротше, соя дуже нерівномірна. І не знаю, від чого воно особо залежало, чи то десь більше всипало, чи десь менше, чи так посходило, холєра його знає. Наприклад, тут от є, бачите, ну прям погано. О, ще й камінь знайшов. Тут є такі прогавини.
Ну, припускаю, що це, як я і говорив швидше, не зовсім вдале зерно і плюс не справлялася добре сівалка. Так як на горі там клаптик оброблявся тими сусідами, в яких я це взяв. А тут якось ось так. Ну, в загальному непогано. Ця сторона взагалі не оброблялась, але то, що вище, те, що вище от середини поля, грубо кажучи, вище вишки, там все гарна соя. А тут під низ чомусь гірше. Маємо, що маємо. Не сильно треба перейматися. Поле, в принципі, виробилось. Я вважаю, що хопти тут особо немає. Зараз вже хопта немає такої наглої сили. Тут маю, звісно, проблему. Сусіди чомусь так зробили, вивели собі каналізацію і вивели її до середини городу. Може, вони вже думали, що не будуть обробляти. Вони її не обробляють, але можна було б і вивести під кінець. Ну, маю такий клаптик, який не обробляється і, звісно, мішає. Вологи у нас хватає, дощі ляють добре. Місцями є отака штука. Я знаю, що це хвороба, але ніхто вже її кропити не буде. Кропилася вона два рази. Ще планував, о, дивіться, тут прям пролажу. От, до кишені дістає. Ну, не скажу, що вся така, тут іменно так більша попри цей край, ну, але як є, в загальному соя все ж непогана. Скільки вона всипить, то я думаю, що ясно всім, що не ахті. Але нічого, вроді розкущилась, по ідеї вона ще має рости, вона ще місцями, от, місцями ще цвіте. Не місцями, а багато де ще цвіте. Кажуть, що є різні сої, там цвітуть фіолетовим, є що білим. <laughs> У мене, коротше, або якісь змішані сорти, <laughs> або що, бо тому що є і фіолетовим, є і білим. От яскравий приклад, причому це одна рослина. Тут біле, тут фіолетове. Та холєра його знає, я не переймаюся. Ви вже то всі не раз чули, що соя була виключно для того, щоб забрати хопту. В загальному <clears throat> На сівозміну щось треба буде мати. І напевно, що це все ж таки буде соя, тому що пшениця і ячмінь раз за разом я не буду сіяти, тому треба буде до чогось доходити. Комбайнів з кукурудзяними жатками в нас нема, кукурудзи в нас не садять, ну, принаймні в околицях, так що не буде кому навіть і змолотити ту кукурудзу. Обламувати вручну багато не посієш, не посадиш, не посієш тої кукурузи. Тому як є. Напевно, доведеться братися пшениця, ячмінь, соя і гречка. От ці культури я виділив для посіву наразі. Ще плюс до всього я маю в намірах сіяти, звісно, сидерати, мінімалізувати кількість хімічних обробок і старатися більше біопрепаратами обробляти. Не знаю, як це буде получатися, не буду то я, знаєте, всі території, що буду мати, обробляти саме так. Спочатку буде повністю все по класиці, оранка плюс хімпрепарати. І буду робити такі певні демоділянки, де буду проводити свої якісь досліди. Досліди тих людей, що я бачив в інтернеті, які мені цікаві, і мої особисті якісь досліди. Ну, то досліди, може, так трохи голосно сказано, але залишайтесь на каналі, і ви то все будете бачити, тицяйте там, підписатися і так далі. По теплиці. Є отакий в нас стан плачевний. Тому що теща собі щось надірвала спину. Наші помідори. Помідори виросли скажені. Теплиця має 2,06, щоб ви розуміли, це помідорки чері. Вони йдуть отак попри край і потім завертають дугою аж до самого потолка. Маємо такі проблеми з ними. Помідори, як бачите, зараз лежать. Якраз буду перед роботою, перед нічною зміною маю встигнути попідв'язувати. Причина в чому? Я використовував от такий дріт. Всередині метал, зовні резина. Після чого теплиця нагрівається. Ну, щоб ви розуміли, зараз не самий жаркий день, хмарно, прохолодно. Теплиці все рівно 29, це майже 6 вечора. Тобто в день 12 тут було набагато більше, тим більше в 12 ще було сонечко. Нагрівається оцей тросик, і гумка просто-напросто рветься і злітає. От такими хомутами з'єдную, можливо, треба було по два брати чи по три хомута на один край.
Але як є, у нас було от суцільна, от вона як струна, блін, натягнута. Це буквально один ряд помідорів. Раніше у нас було тільки натягнуто. Одні помідори кріпилися до цієї планки, друге було натягнуте трос. Один. Потім натягнули ми ще один трос, бо тому що воно впало. Коротше, падало воно купу разів, не знаю, раза, напевно, 4. Ну, ці падало два рази і з цієї сторони один раз падало. Це, виходить, третій раз вони впали. Впали вже з окремим тросом. Тобто один ряд, один трос. Натомість, останній раз, як оці впали, десь ми там теща, моя мама, точніше моїй тещі сказала, що отак файно робити. Кожен раз переплітати через дугу. Що так йде менше навантаження. Ну, може воно і так. <clears throat> Перше не хотів, звісно, слухатись, бо мені лень то все робити, а мені то все доводиться робити. Цей раз от теж перев'язував. Получається, зараз треба тільки помідори всі попіднімати. Причини, причинно-наслідковий зв'язок, так би мовити. Було забагато посаджено. Якщо б посадили менше, не було б такого навантаження. І, скоріш за все, цей би трос витримав. Плюс, коли перший раз я купував трос, я купив трос четвірку, а хомути мені дали що п'ятірку, якщо я не помиляюсь. Я собі подумав, типу, та в чому проблема? Одяг вішають, і воно так тримається, що то дурдом. Там можна самому повішатись на тих дротах і нічого тобі не буде. Натомість, воно то все так, але при високій температурі воно, як бачите, рветься. В загальному сказати, що у нас там вже урожаї страшенні помідорів є, то ні. Помідори тільки-тільки починають. Як бачите, от тут червоні, десь тут, тут, там десь вон якийсь один перець червоний. Отак. Є отакі помідорки, ну ті такі, це чері, але вони такі, блін, темні-темні. Чи вони мають бути і майже як чорні. Ну, прикольні, доволі смачні. В теплиці там обробок проводилося мінімально. Там один раз давним-давно давалася піджива і ще буквально раз чи два те ще кропила. Ну, це було давненько. <clears throat> Натомість помідори смачні, файні. Наразі ті, що мама садила чері, он, бачите, вони вже так прям починають більш-менш масово достигати. І вони, звісно, і вимахали. Те ще казала мені, ну я не бачив ще де, але вона казала, що кілька штук вона вже попідрізала верхи, просто вони будуть лізти далі і далі. Таке враження, знаєте, що вони зроблять таку арку і перейдуть сюди. Тут якісь менші по росту помідорки.
Зі сортами я не знаю, не розбирався. Якось, може, в кінці зроблю вам відео. Запитаюся, розпитаюся в тещі, які вона собі виділила хороші помідори, які ні. <clears throat> В принципі, мені доволі до вподоби ці всі помідорки. Особливо вон ті такі темні. Ну, вони такі виглядають, які, знаєте, навіть не можу, бордові чи що. Є ще отакі жовті. Ну, сортів багато, сортів різних. Попри край там йдуть чері, тут вже йдуть великі. Великі тільки починають де-не-де достигати. В основному у нас наразі чері. Але є і ці. Значить, по теплиці вуще садити. Припускаю, що, мабуть, треба отак робити, щоб воно витримувало то навантаження, бо навантаження, виходить, йде все на дуги. <coughs> По температурі хватає, затіняюча сітка висить, щоб ніц не погоріло. Та й вроді все. Я йду підв'язувати їх всіх, бо теща вийшла з колії і, відповідно, як одна запчастина організму вилітає, друга запчастина мусить її замінити. Хоч не хочеш, підв'язуєш. А ви бережіть себе, скоро буде доволі цікаве відео. Надіюсь, я завтра маю одну поїздочку, і тому на наступний тиждень, напевно, буде вам цікаве відео, що буде стосуватися трактора. Так що бережіть себе і бувайте здорові!